Всім привіт! Обіцяла вам показати нашу пару. Вони досить часто прикольно роблять якісь всякі штуки, тому вирішила, бачите, то таке стіна, треба буде трошечки щось там зробити, але суть не в тому. Вирішила навести на них камеру з надією, що вони все-таки трішки на камеру пограють. Зазвичай, коли за ними не спостерігаєш, вони дуже-дуже цікаво себе поводять. А тут застигли і навіть, походу, немає що показати. Потім спробую трішки їх випустити і покажу теж, як вони ходять. Походимо за ними, лиш би був час на все це. Задумка хороша, вони дуже, дуже гарно літають. Можу за ними поводити камеру, показати, як вони себе поводять. Досить цікаво. Але поки що тільки отак. Це він до неї дуже тулиться, так би, а самка Верда у нас. Верда — це верде. Не знаю, правильно наголос кладу, ні. По-іспанськи верде — це теж зелене. Зелений, зелена, так? У нас груня ніби green, green, ну не гріна, не грінч, бо це дуже буде негарно, а от груня. Ми так трішечки видозмінили, сім'я грунястих у нас. А от назвала її Верда, і вроді би ім'я трошечки так до неї не ліпиться. Тобто щось тут не так. Ще подумаю, як можливо, або видозмінити його, або якось так, щоб їй пасувало. Чи то просто я ще не привикла, не можу сказати. Але отак, вони на камеру лінтяї, вони сидять, нічого не роблять і навіть нічого вам показати не можу. Хоча насправді їх всюди повно, вони цю клітку практично перевертають, вони з місця на місце дуже рухаються, пересідають, мучать оцю гойдалку, не можуть поділитися їдою. Тут, в принципі, чомусь, напевно, вони застигли, бо я поставила дуже близько камеру і вони бояться. Але, дивіться, ось так вони виглядають на комп'ютері. Краса, скажіть, сидять собі пара. А ось так у нас закінчилося кавування. У мене син чи переїв, чи отравився, тобто тошнило його цілий день. Ми купили йому ентерожерміну, купили креон, купили бетаргін. І отак ми цілий день лікувалися після тих кав. І скажу вам, наскільки йому було погано, що він зараз уже декілька днів навіть не звертає увагу на солодощі. Солодощі є.
А це захворів собака. Ну, це просто якийсь треш, тому будемо їхати ліки давати. І ось це я приїхала, ну як не поїсти залипужа. Дивіться, які класні у мене яблучка. Супер, хотіла яблучка зібрати, зробити сушку. Дуже-дуже люблю узвар. Того року підготувала собі дуже багато яблучок. І надіюсь, що цього року теж так зроблю. Моя сушарка овочева, фруктова вже мене давно чекає, треба її розпакувати цього року. Покажу вам, як сушу, що з того виходить. Але, от бачите, ці ще заскоро, треба шукати ті, що уже потрібно їх зривати. А оце купила ось такого смаколика, ще один вид живчика, але оранж, досить цікаво вони запустили. І покажу вам, яка я хазяйка. Є у мене два кактуси, я не люблю вазонки. Ось цей кактус мені подарили, ну і цей подарили, тобто це два подарованих кактуси. І ось так він щось хилиться, незрозуміло, що він хоче. Той, мені здається, вже на ладан дише, але будемо бачити. А це у мене така апатія, і декому, напевно, нерви заспокоює якась вода або що. А тут оцей пісочний годинник, до речі, він куплений дуже-дуже-дуже давно. Не пам'ятаю, не скажу, скільки років тому, але я дуже люблю дивитися, він мені нагадує, що час збігає. Тобто, коли я планую щось відкладати на потім, як я люблю казати, що ще не на часі, я згадую, як швидко збігає пісок у цьому пісочному годиннику. Я не скажу, скільки тут хвилин, напевно, до 5, можливо, 2,5. Він не є такий великий, щоб, напевно, 5, напевно, менше. І взагалі, коли дивишся, як він пересипається, цей пісочок, ти розумієш, що так само проходить життя. І назад, тут ще можна перевернути, і назад сипеться, але все одно воно йде зверху вниз. Відповідно, ми не молодіємо і ніхто не знає, що буде завтра. Такі тяжкі у мене роздуми сьогодні, але тим не менше. І треба завжди встигати. Якщо ви хочете щось купити чи кудись поїхати, постарайтеся зробити так, щоб вам це вийшло. Не відкладайте, оскільки потім мрії стають неактуальними. І в подальшому, озираючись назад, ви можете зрозуміти, що життя пройшло, а ви навіть не зрозуміли. Життя пройшло повз вас. І ви, по суті, нібито жили, але не встигли пожити. І ось таким чином я собі завжди нагадую. Це такий ліричний відступ, досить багато роздумів на цю тему. Хочеться все і відразу, не знаю, чому так спішу, аж страшно, що так спішу, але Трошечки так відверто кажучи, розумію, що варто встигнути хоча б частину з того, що ми хочемо. І задоволення від того, що все відбувається саме так, як ти того хочеш, хоча б в якихось дрібничках, воно нічим не описати і ніяк не передати. Це вартує того, щоб деколи ризикнути, це вартує того, щоб якось деколи зекономити, спланувати по-іншому. І всім раджу прислухатись до себе. Життя проходить дуже швидко, і якщо у вас дійсно є якесь таке бажання, яке ви плекаєте уже довший період часу, довшу частину свого життя, обов'язково зробіть якийсь вибір і якимось чином вирішіть, як краще втілити це бажання в реальність. Повірте мені, ви не пожалієте. А тепер, в принципі, дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчика вверх, буде більше відео, просто зараз часу немає. Залишайтесь зі мною надалі. Па-па-па-па.